Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати своїх пацанів. Ось такі вони, бачите. Є також поповнення. Взяв ще ось такого бублика. Це у нас, бачите, бичачок. Такий грубенький. От напився тільки що молочка. Тим вже, правда, не даю, ті вже повністю перейшли на воду. Зараз так як їдять гранулу, сіно. Також, бачите, накошую в саді трави. От колись скошував тримером, перебивав, а зараз заложив диск, скошую і от тачкою привожу, згодовую їм. Ну, має пропадати, то ліпше теляткам дам. Е, ну, правда, я багато не даю. Оцієї тачки там може вистачити на декілька днів, бо ну, якщо зараз годувати самою травою, самі знаєте, почнеться понос, діарея і вони не будуть рости, а будуть більше худати. Ото трохи вон сіна їм накидаю, гранулу, трохи оцієї трави, ну і воду п'ють. Таке, друзі, десятилітрове відерко води за добу випивають два відра, так як двадцять літрів. Отак. А оцей бичачок, що я купив, то він молоко, правда, ще п'є. Даю зранку, обіді надвечір по два літри. Він ще має, ну, десь півтора до двох місяців. От я їм, йому ще даю. Е, ну, хай росте. Бо він теж, бачите, їсть гранулу і на воду він перейшов, все нормально, але не шкодую, друзі, я купив замінник молока, є в наявності, то буду його до трьох місяців відпоювати. Тих відпоїв три місяці, ну і поступово їх почав переводити на воду. Перше почав два рази на день давати зранку надвечір, пізніше раз на день, тільки зранку, і так два-три дня відпоїв їх, і вони повністю перейшли на воду і все. Трохи, правда, поричали, але зараз все нормально. Отак. Зараз, кажу, тільки гранулу сиплю, сіно, травичку і отак годую. Також першого травня робив, друзі, заміри. То, коротше, по обхвату отой другий від стіни звітом показав сто дев'ять сто десять обхвату, оцей показав, здається, сто чотири сто п'ять. Ну, правда, той коротший, а цей довший. І, коротше, по таблиці я дивився, ну, приблизно вага десь у них в три місяці сто п'ять кілограм. Отак, може кому буде цікаво. Оцей бублик, він, правда, має менше. Він десь буде, я не знаю, сімдесят кілограм мати, сімдесят п'ять, бо я його, його пару днів назад купив тільки. Отак. Отакий, бачите, бичачок. Ну, ті старші за нього. Цей, кажу, має півтора місяця і від цього, бачите, В нього менша вага. Також, друзі, добре, що цей бичок від штучного запліднення. Такі бички, ну, на практиці я знаю, що вони набагато краще ростуть. От він навіть теж зараз отак виглядає, така будова тіла в нього, що я думаю, що він себе повинен показати непогано. Бачите, навіть ноги такі має набагато грубші, ніж оті. Він такий сам нижчий, от передок в нього непоганий. От так що від штучного запліднення, якщо є десь змога, то такі телята беріть, купляйте. Отак. Отак, особо дуже більше і нема що розказати. Як я все кажу, друзі, кожного дня одна і та ж сама робота, підчищаю під ними, підстелюю солому, закидаю корм, набираю їм водички, ну цього, бачите, ще відпоюю. І бички собі їдять, ростуть. Отак, думаю, вам коротенько показав. Також ще маю вдома інтровіт. Думаю, що їх ще візьму проколю по п'ять міліграм, щоб ліпше мали апетит. Вони так досить непогано їдять, але можна ще їм, як то кажуть, їх трохи додати, щоб вони ще ліпше їли. Проколоти це не дуже дорого. Є. Отакі, бачите, телятка. Думаю, вам коротенько розказав, показав їх. Бачите, як їдять. Ну, вони зараз не є голодними, вони поїли. От зараз трохи собі добавлять, наїдяться ліпше і зараз будуть лягати відпочивати. Отакі бичечки. Бачите. Ну, не знаю, правда, чи камера зможе передати. От, ну, якщо подивитись попереднє відео, то замітно, що вони, друзі, підросли. І взагалі за оцю відгодівлю хочу сказати, бо я вам казав, що я минулі роки їм заварував кашу з ячменю, ну, запарував, заварував, хто як каже. Давав їм ще пити цю кашу, з водою розводив. Кроме того, так цю кашу насипав, от таке корито, просте зерно, що до цієї каші давав. Вони ніби це все їли, але, по-перше, дуже багато роботи оці каші заварувати, це треба все згодувати, бо літом жара, воно зараз починає киснути, даш цієї каші, воно поїсть, може йому зашкодити. Собі зараз, кажу, спрактикував оцю гранулу. Для цього, я собі кажу, швидше взяв оцей гранулятор ротекс сто. Цієї гранули наробив, зробив збалансований корм, насипав і ходиш, як то кажуть, відпочиваєш. Телятка їдять, і їм більше на користь йде, і бачите, по приростах вони себе набагато ліпше показують. Телятка не є, бачите, запущені. Може, не є такими ідеальними, там, може в когось в три місяці, я вам скажу, може і там по сто п'ятдесят кілограмів мають живо-, живої ваги, в когось може більше. Ну це знову, це ще від породи залежить, може хтось має більше молока вдома, дає там по три літри зранку, в обід, надвечір. Ці е, телятка, вони Натуральне молоко бачили, можна сказати, місяць, пізніше перейшли на замінник. Ну, все рівно від замінника немає такої, друзі, користі, як від натурального молока. Але я думаю, що навіть такі прирости, я вважаю, що це є непогано. Бо якщо взяти оті бички, що я минулі роки годував, а, ж, а якщо ж взяти позаминулий рік, там оці голштини, що я купляв, і прирівняти до цих, то ну, тут небо і земля. Отак. Так що оцю відгодівлю я вам беру, особисто рекомендую. Сіно, кажу, робите собі оцю гранулу, насипаєте їм, підчищаєте, ставите збоку воду і все, і більше під ними нічого не треба робити. Зараз, друзі, зробимо ще свіжої гранули оцим гранулятором ротекс сто. Вже, бачите, закінчується у мене. Ось тільки що залишилось мішечко, тут я не знаю, десь може на півтора-два дня. Телятка більше цієї гранули з'їдають і приходиться трохи частіше робити. Бачите, ось така гранула. От, ну це ми зараз будемо робити. Також хочу вам ще з новин показати, який, друзі, замінник молока використовую. Це у нас також виробник Шинкон, але, правда, тоді я користувався замінником на основі льону, а на цей раз замовив собі два мішечка простого, от, ну, без льону. Ну, на сайті писало, що тут тридцять молочних компонентів. От, пам'ятаю, то отаким, бачите, беру, користуюсь. Він також йде з тридцятого дня. То скажу, що той, що цей, ну, в принципі, різниці немає. Телятка гарно п'ють, нормально він розводиться, нічого їм не шкодить, то, ну, можу рекомендувати. Отак. Ну, правда, отой, що на основі льону, він такий більш трохи густіший якийсь виходить. От, те, що от замітив. Тут, бачите, така суміш більш жовтуватого кольору. От, то, якщо будете собі купляти, то кажу, друзі, можете і той брати, і цей, різниці дуже немає. З новин до гранули я собі взяв ось такий монокальцій фосфат. Замовив мішок двадцять п'ять кілограм. Бачите, хочу додати, бо оцю гранулу я без нього робив, просто даю зерно, Б М В Д і сіль. Оце все перемішую. І зараз хочу ще оцю добавку додати, бо це навіть, це навіть мені в коментарях хтось там писав, каже, не пошкодуй, візьми собі, від нього теж реально є користь. Це навіть і коровам на фермі дають, кажуть, що там е, імунна система краще, ну, ну, покращується, що краще тварина протравлює корма, що з'їдає, кістки краще ростуть. Ну, там є, друзі, певний список плюсів від цього монокальцію фосфату, тобто користі. От, ну це зараз вам це все не перерахую, то по вашим рекомендаціям, кажу, вирішив собі замовити і будемо додавати. Перше буду додавати небагато, е, ну на оцей, по рецептурі, що от я роблю гранулу, на сто кілограм корму, здається, має йти чи кілограм, чи два кілограми, здається, оцього монокальцію фосфату. Правда, я не пам'ятаю, зараз може вам десь тут напишу, скільки точно має йти. От, то я десь в інтернеті прочитав, що е, треба його додати, але поступово, потрохи. Не насипати зараз більше, що може і теляткам зашкодити. Так що, якщо хтось буде купляти, то кажу, друзі, давайте, але поступово. То, кажу, взяв, друзі, оцей мішечок. Також замовив собі крейди. Також хочу пробувати додати до цієї гранули. Ну, вона недорога, то вирішив собі взяти. І взяв, друзі, сіль.
А замовити подібні кормові добавки можна на сайті Система Optimum. Це провідна компанія в Західній Україні, яка вже більше як чотирнадцять років займається продажем хімреактивів, хімічних та ветеринарних субстанцій, різного лабораторного посуду, обладнання та меблів. Саме тут кожний собі на постійній основі може закупити різні добавки, з яких уже робити готові збалансовані корма і ними годувати своїх сільгосптварин. Вітаміни, кислоти, ароматизатори, барвники, ветпрепарати, деззасоби – усе це і не тільки можна придбати саме на цьому сайті. Доступні ціни, сертифікована продукція, значні складські запаси, гарантія якості, розвинена власна логістика, фаховий персонал з понад двадцятирічним досвідом, який зможе допомогти у консультації. Це, друзі, основні переваги компанії Система Optimum. Посилання на сайт компанії залишу в описі під цим відео.
Почав, друзі, робити вже гранулу. От виставив гранулятор, налаштував все. Ось така, бачите, гранула біжить. Гаряча. Заміс зробив десь на двадцять п'ять-тридцять кілограм. Отак. Ну, я вже на око приблизно знаю, чого скільки дати. Перемішав і от зараз беру гранулюю. Також хочу вам показати якість оцих добавок, що я купив на сайті Система Optimum. Дивіться, отакої, друзі, якості сіль кам'яна, бачите, чистенька. Якщо захочете, теж можете собі замовити.
Це у нас крейда отакої якості. Кормова. Такий, бачите, помол. І тут у нас монокальцій фосфат. Ну, це я так розрізав збоку. Отакий він, бачите. Отакий ні білого, ні сірого кольору. От я розрізав. Е, дав сто грам на двадцять п'ять кілограм е, цієї кормосуміші. А взагалі його має йти на сто кілограм корму, пів кілограма на, ну, на сто кілограм. Отак. Також Б М В Д сюди дав макуху, кукурудзу, ячмінь, перемішав. Також додав води і кажу, зараз беру гранулюю. Отак виходить. Зараз буду це все розсипати, бо, кажу, гранула досить гаряча. Отак вона виходить. Гранулятор почав вже, я вам скажу так, навіть трохи ліпше робити цю гранулу, вона якась така більш виходить, ну, більш краще. Не знаю, я думаю, що це від матриці залежить. Матриця зараз більш, ну, така втерта і, кажу, гранула виходить кращої якості і він почав швидше гранулювати. Отак. Сьогодні зробимо цієї гранули, щоб мати так на п'ять-шість днів, щоб заготовити. Зараз знову буду засипати. Досить швидко йде. Для господарства, хто тримає тако десять-п'ятнадцять бичків, може якісь свині тримаєте, там бройлери собі ставите на відгодівлю. Отакого гранулятора, ну, по саму шию, як то кажуть. Повністю вистачає. Пану зараз нароблю. Бичечки, бачите, беруть собі відпочивають, поїли. Отакі. Полягали собі, бачите. Наїлися, вон сінце доїли. Зараз ось тому буду давати пити. Вже вечір. От кажу, друзі, то, що треба насипати, сіно, гранулу, цю водичку, вони собі в клітці ходять, це все їдять, лягають, відпочивають, знову встають, наїлися, знов лягнули. І отака відгодівля. Ніякі оці каші, нічого не треба заварувати, запарувати, картоплю дехто, знаю, дає. Ну, я від, від цього, якщо чесно, хочу відходити і вам теж беру, рекомендую. Знову засипемо.
Отак. Йде процес гранулювання корму. Полягали собі, бачите. Добре тримати ще декілька штук. Йде конкуренція, вони собі підходять до кормушки, їдять. От, бо якщо одного тримати, то він може трохи зараз цей корм перебирати, не доїдати до кінця, тому кажу, добре все мати два, три, навіть п'ять бичків вкупі, щоб вони собі стояли. Отак вони корм будуть все гарно з'їдати. Отак. Тому, друзі, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Буду зараз робити гранулу, бо, бачите, не, немає часу. З вас вподобайки, підписка, коментар. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.